Вітаю, возлюблені у Христі, брати і сестри. Сьогодні читаємо Євангеліє від Луки, розділ дев'ятий, вірші дванадцять вісімнадцять. Одного разу, підійшовши до Ісуса, дванадцять сказали йому: «Відпусти людей, щоби, пішовши в навколишні села й поля, вони заночували та знайшли поживу, бо ми тут у безлюдному місці». А він сказав їм: «Ви дайте їм їсти». Вони ж відповіли: «Немає в нас більше, ніж п'ять хлібів і дві риби. Хіба піти нам і купити їжі для всіх цих людей?» Бо їх було близько п'яти тисяч чоловіків. Він же сказав учням своїм: «Звеліть їм возлягти групами по п'ятдесят». І зробили так, і розмістили всіх. Він же, узявши п'ять хлібів і дві риби, поглянувши на небо, благословив їх, і переломив, і дав учням, щоб роздали народові. І їли, і наситилися всі, і було набрано шматків, що в них лишились, дванадцять кошиків. І було, коли він молився в безлюдному місці, були з ним учні. Всім дуже дякую за увагу і бажаю гарного дня.